Вітаю всіх із магазину «Аврора». Сьогодні буду показувати новенькі акції, які почались по всій території України у всіх магазинах «Аврори». Називається на цьому тижні це «Зорепад цін». Акції будуть діяти з одинадцятого по сімнадцяте. Класна ціна двадцять дев'ять гривень. Тунець, салатний, домашні продукти. Причому, е, зручна упаковочка, тут вісімдесят грам, знижка п'ятнадцять відсотків. Тунець салатний в олії вісімдесят грам, двадцять дев'ять гривень. В касовій зоні стоїть суміш для приготування молочного коктейлю від Монік зі смаком ванілі, дев'ять гривень всього замість одинадцяти. Маршмелло, тапка-лапка, дев'ять гривень, це на предкасових зонах також. Дивіться, у них є акційні пропозиції. Така тапка-лапка двадцять грам зі знижкою двадцять п'ять відсотків, дев'ять гривень коштує. Різні, я бачу, там смаки є з цих маршмелло. О, хто хотів вентилятор настін, настільний з ю ес бі. Ось так він виглядає. Ну от хочу показати, як він на ніжках стоїть. п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі, сто сімдесят дев'ять гривень зі знижкою двадцять два відсотки. сімнадцять відсотків знижка, зорепад цін, нагадую. Добра пара, да, називається так, добра пара. Це у нас шкарпетки сліди жіночі. Тут вони є в таких світлих кольорах, і зараз покажу, двадцять чотири гривні зі знижкою сімнадцять відсотків. Є такі бежеві, сірі, да, і все, два кольори, двадцять чотири гривні. І тут шкарпетки чоловічі, сітка написано від Летте, а, да, сіточкою, двадцять чотири гривні, сімнадцять відсотків знижка. Далі шкарпетки чоловічі, низькі, спортивні, котон, двадцять чотири замість двадцять дев'ять. І також з одинадцятого, з одинадцятого по сімнадцяте шкарпетки сліди чоловічі з принтом. п'ятнадцять гривень, сорок вісім відсотків знижка. Супер. Тут також сімнадцять гривень, класна ціна, це Аврора прям, ну для Аврори виготовляють. сімнадцять гривень шкарпетки чоловічі, низькі, в рубчик ось такі, сімнадцять гривень. І ось чорні ще сімнадцять гривень. Також знижка двадцять три відсотки. п'ятнадцятого серпня почалася акція аж по тридцять перше серпня. Ось оці кришки «Добрі традиції», народний орнамент. Тут п'ятдесят штук, розмір ес ка о вісімдесят два, вісімдесят вісім гривень за п'ятдесят п'ять штук, замість сто двадцять дев'ять. Велика знижка тридцять два відсотки. Форма для льоду, така ось квадратна на чотири ділення зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Думаю, чому кругла дорожча, вона як закривається, бачите? На, ну, з кришечкою йде сімдесят сім гривень, також на два ділення, знижка двадцять два відсотки. Далі кубики для розпалювання багаття, самба. Тут тридцять дві штучки, ціна зі знижкою тридцять дев'ять гривень і знижка також тридцять дев'ять відсотків. Гарна знижка. Далі решітка гриль іде по акції. О, мені здається, вона така зручна, вона невеликого розміру, але зручна, не завжди потрібна велика. Класна. Отут якось овочі більше, да, намальовані, що по типу для овочів більше підходить. Розмір двадцять на двадцять, і от і якщо довжина з оцією ручкою, то сорок сантиметрів.
Дивіться, ціна аж тридцять чотири відсотки знижки, сто дев'ятнадцять гривень замість сто сімдесят дев'ять. Хто хотів придбати, от є нагода. Дійсно класна знижка, тридцять чотири відсотки. Зорепад цін на такі шампури. Тут два іде в цьому наборі з дерев'яними ручками, аж сорок шість і п'ять сантиметрів. І вони з такими, ну як кріплення, чи як сказати, дозатори. Ось, бачите, на кінці зроблені. І знижка на них аж двадцять три відсотки. Це називається зараз зорепад цін. дев'ять відсотків знижка, пляшка, шейкер для напоїв. Гляньте, яка класна пляшка. дев'яносто дев'ять гривень замість сто тридцять дев'ять. Причому вона є в різних кольорах. Ось така зелена, червона, шейкер для напоїв. Далі тут у нас стакан пластиковий, також кольори є різні. Цікаво так оформлений. Такий стакан коштує вісімдесят вісім гривень, він іде з трубочкою, тридцять два відсотки знижки. На цьому тижні, нагадую, це називається зорепад цін. Глянь, така красива поличка у них. Я раніше її не бачила, вона зараз по акції. Поличка декоративна, настінна, металева, шестигранна. Ця поличка двісті сімнадцять гривень ціна. І тут тримач для рушників. А де ж тримач? Оце, мабуть, тримач. Дивіться, оцей тримач також зручний, мені подобається його, якщо не треба вам, ви його склали. Ну, я маю на увазі, так задвинули до стінки. А якщо треба, то отак роздвинули, ось намальовано такий тримач зі знижкою двадцять дев'ять відсотків, двісті сорок дев'ять гривень, металевий, Єврохом, три секції. От три секції отаких полукруглих іде. Ну, знижка гарна на цей тримач, і мені здається, він дуже зручний. Аерозоль від Грім, від укусів комах, Екстрім сто мілілітрів зі знижкою шістдесят дев'ять гривень. Також є універсальний, він коштує п'ятдесят дев'ять гривень, якийсь, а ось від укусів комах, ну і ще від якихось укусів. Також спрей, спрей від комарів, кліщів, мошок три в одному. Ось такий вісімдесят чотири гривні замість дев'яносто дев'ять. Засіб від комарів антимоскіт Kids, ось намальовано три, ну, ступінь захисту, також сто мілілітрів, знижка двадцять шість відсотків, вісімдесят вісім гривень. Ого, багато знижок. Далі набір Грім, тут і електрофумігатор від комарів, плюс рідина до триста шістдесят годин вистачає час роботи одного флакону, тридцять мілілітрів об'єм флакону, шістдесят дев'ять гривень зі знижкою вісімнадцять відсотків. Ще засіб від комарів, ось такий Грім, спрей від комах для нанесення на відкриті ділянки тіла та одяг. тридцять дев'ять гривень, класна знижка, тридцять чотири відсотки, я зрозуміла. Там, де оцей зорепад цін стоїть, це як знижка найбільшого, ну, біль-, більша, ніж інші. Далі спрей від комарів, комах та кліщів сто мілілітрів. Це Мамо робить, такий бренд Мамо. Екстрім сорок дев'ять гривень, також сто мілілітрів.
З одинадцятого. Я, е, старі акції не показую, тільки от з одинадцятого. Спрей від кома, від літаючих комах, не кусайка, сто мілілітрів тридцять дев'ять гривень. І спрей від кліщів, от такий же також не кусайка, знову таки сто мілілітрів, захист до п'ятнадцяти діб, нічого собі. Для нанесення на одяг, а, зрозуміло, паралізує кліща, тридцять сім гривень замість сорок дев'ять. І з, е, браслет від комарів, дивіться, всього п'ять гривень, п'ятдесят вісім відсотків знижка. Кому потрібен, треба брати. По сімнадцята акція, замість дванадцять, п'ять гривень всього-навсього. Далі акція на спіралі від літаючих комах двадцять чотири гривні, тут десять штук від Мамо двадцять чотири гривні. Замість двадцять дев'ять. З одинадцятого антиміль засіб від Молі. Так, без запаху, до речі, нова формула сорок дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Ще пластини, е, репелент від Молі, лаванда двадцять чотири гривні. Так, шість штук плюс два гачка. А, шість штук плюс два гачка. Ось намальовано, як вони виглядають. Далі йде набір пластин клейових від Молі. Там три штуки сорок дев'ять гривень і підвіски репілент, ось такі антимоль, дві штучки, антиміль, двадцять дев'ять гривень. Так, і внизу у нас що? Агроволокно, отаке укривне, практичне агроволокно високої якості для укриття рослин і теплиць. двадцять дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят один відсоток замість п'ятдесят дев'ять. І пулівізатор двадцять дев'ять гривень замість тридцять чотири. Для підв'язки рослин п'ятдесят п'ять гривень замість сімдесят чотири, розмір десять метрів на два і п'ять міліметра. Стіл світла. Світильник садовий на бат-, на сонячній батарейці сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою тридцять три відсотки. двадцять відсотків знижки на ось такий світильник садовий на сонячній батарейці сто дев'ятнадцять гривень. Далі світильник лед акумуляторний лінійний. Такий світильник, ціна сто сорок дев'ять гривень, з кріпленням іде. Знижка на нього двадцять п'ять відсотків. Акція на світильник вуличний, ось такий симпатичний, сорок дев'ять гривень, тридцять, а він також на сонячній батарейці тридцять чотири відсотки знижки, тридцять відсотків знижки, Луно на батарейці, просто світильник не вуличний, ось такий Луно, шістдесят дев'ять гривень замість дев'яносто дев'ять. Набір світильників лед з пультом сто дев'яносто дев'ять гривень, знижка двадцять відсотків. двадцять відсотків знижка на цю лампу настільну лед акумуляторна, вона йде з підставкою, як з органайзером прям, і можна заряджати телефон. Ой, <laughs> а це вона вмикається. Ух ти, гляньте, скільки в неї режимів, багато. Ні, заряджати, мабуть, не можна, все-таки не написано. Так, показала, хочу вимкнути. Так, да, Три режими. двісті тридцять дев'ять гривень замість двохсот дев'яноста дев'яти. Ліхтар акумуляторний з регулюванням світла для кемпінгу сто вісімдесят дев'ять ціна. І ось такий світильник садовий на сонячній батарейці, є декілька кольорів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Далі лампа настільна мережевна на підставці від Луно. Е, вони як декількох кольорів. Є червона, є отака фіолетова, ну, така лампа, звичайна. сто двадцять дев'ять це ж вона, да. Так, і далі у нас розетка розу-, розумна з електротаймером. Но вона, бачите, не відкрита, в коробочці йде, от двісті дев'яносто дев'ять гривень. Написано розетка розумна з електронним таймером двісті дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижка. Тут знижка на подовжувач електричний для будівництва два плюс два. Ось саме ось оцей два плюс два, сто двадцять дев'ять гривень замість сто сімдесят дев'ять. Ось ці великі годинники, є кольори такі, як коричневий, такий, як зелений, по сто сорок сім гривень, сорок один відсоток знижки. Оцей сто, сто сорок сім сорок один відсоток, мабуть, колір не всім подобається, а цей сто сімдесят сім, тут менше знижка. Дивіться. Далі, з одинадцятого знижка нічник лед мережевний з датчиком Луна, кругленький отакий, двадцять дев'ять гривень, всього сорок один відсоток знижки. Слухайте, класна знижка. І тут сорок один відсоток знижки, також лед мережевний, датчик освітлення Луна, тільки іншої форми, за двадцять дев'ять гривень. Класна ціна. Тут у нас патрон-перехідник. Так, па-, патрон-перехідник чотирнадцять гривень, замість дев'ятнадцять, двадцять шість відсотків знижка. З одинадцятого по сімнадцяте акція на оцей ліхтарик, ручний, звичайний такий ліхтарик. Ліхтарик тридцять дев'ять гривень, замість сорок дев'ять. Сова, світильник садовий, сова сто дев'яносто дев'ять, садовий на батарейці птах дев'яносто дев'ять, тридцять чотири відсотки знижка. Далі з одинадцятого світильник садовий на сонячній батареї, я так розумію, що цей п'ятдесят чотири, є меншого розміру за тридцять дев'ять і є також за п'ятдесят п'ять. На всі ці світильники знижка, ось такі по шістдесят чотири гривні. Далі ліхтарик ручний на батарейці, Луна, є тут різні кольори. Один режим, сімдесят сім гривень, двадцять два відсотки знижки. Такий ручний луна акумуляторний, йде в такому чохлі ліхтарик на три-чотири години, да, вистачає на три метри світа, сто дев'ятнадцять гривень. На голову ліхтарик лед на батарейках сімдесят сім гривень зі знижкою. Ось такого плану.
Далі. І для кемпінга лампа акумуляторна з сонячною батареєю сто вісімдесят дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. Пакети-слайдери для зберігання та заморожування. Ось такі від Фрекен Бок на один літр п'ять штук, стійке дно написано. Я зру-, думаю, що видно, да, як вони виглядають більш-менш. двадцять сім гривень замість тридцять чотири гривні. І також знижка <clears throat> на термосумку, дивіться, ух ти. Термосумка для зберігання продуктів. Ну, так вона в розібраному виді виглядає. двадцять один на п'ятнадцять і на п'ятнадцять. Вона йде на чотири літри. сімдесят чотири гривні замість дев'яносто дев'ять. Причому тут вони є різноманітні, ось такі кольори. Зараз подивлюсь, яка з них може якась іде по знижці, а якась і ні. Це таке все може бути. Так, сто дев'ятнадцять гривень, ось така красива. Ручка, бачите, довга, а ця сімдесят чотири гривні. І та, і та зі знижкою, просто на цю ще знижку не поставили. Ось на цю сто дев'ятнадцять тут пальмочки намальовані, також симпатична. А ця сімдесят чотири, також ручка довга й-, й-, йде. Тут у нас набір крейди, знижка аж тридцять вісім відсотків. Дивіться, п'ятнадцять штук крейди. До речі, в зручному відерцю йде. Це від Аврори. Така вона, прям великі розміри, я б сказала, цих крейдин самих. п'ятдесят п'ять гривень замість вісімдесят вісім. Також зошит для малювання Family Life. Ось такий зошит. Іде він, ага, це на двадцять чотири, зараз знайдемо, на дванадцять аркушів. Ось такий зошит для малю-, малювання. сімнадцять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижки, але можемо перевірити. Так, сімнадцять гривень замість двадцять чотири. Зошит для малювання на дванадцять аркушів, звичайні білі листочки. По-, полотно для живопису тридцять на двадцять. Ось таке полотно. На міцній такій воно прям підставці, як сказати, на картоні. двадцять сім гривень, знижка тридцять один відсоток, розмір тридцять на двадцять. Набір паперу, пір кольоровий, двохсторонній, десять аркушів, десять кольорів, дев'ятнадцять гривень замість двадцять чотири. І також знижка набір картону кольорового. То просто папер, а це картон. Тут п'ятнадцять кольорів, ось такий картон кольоровий, сорок чотири гривні, двадцять п'ять відсотків знижка. І тут також з одинадцятого акція по сімнадцяте, двадцять чотири гривні. Це у нас набір файлів. А чотири Optima, глянцевий. Ось такі двадцять чотири замість двадцять дев'ять, тут двадцять штук за двадцять чотири гривні. Цей на-, набір аромадифузор і шість кубиків сюди входить, дев'яносто дев'ять гривень, знижка Аж двадцять три відсотки. Він так пахне, слухайте, аж на відстані чуть. І ще ось цікаво, підвіска декоративна для дому. Не знаю, що в неї там в цю підвіску ставити. Так, а, ні, ось підвіска. Оце підвіска, ловець снів. Кому треба. О, є в Аврорі дев'яносто дев'ять гривень. Можна якось самому потім щось цікаве, де зробити до нього. Ну, я маю на увазі прикрасити. дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою замість сто двадцять дев'ять. Кисневий відбілювач Сила Оксі. Тут дев'ятсот грам, ціна зі знижкою сто дев'ять гривень. Непогана знижка, аж двадцять сім відсотків. За дев'ятсот грам сто дев'ять гривень. Виведення плям, яскравість білого, лагідний до тканин, працює у холодній воді. Для чищення труб тут шістдесят грам, сухий. Містер Кріт. шістнадцять гривень зі знижкою шістнадцять відсотків. Шик декоративний, плетений, з ручками, дві ручки ось по краям. Показую, як виглядає. сто дев'яносто дев'ять гривень, знижка двадцять відсотків. Роблять оцю поличку з головними акціями. Це я вже в наступному випуску вам покажу. Також покажу в наступному випуску акції на туалетний папір. Зараз показала більше те, вже на що стояли акційні цінники. Кухонний відділ покажу більше, що там буде. І також ванну кімнату. На цьому буду закінчувати, в якій саме Аврорі я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Пока!